Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. І так, друзяки, сьогодні перше вересня, День знань. І незважаючи ні на що, наші діти можуть піти до українських шкіл, навчатися українською мовою, навчатися в вільній, незалежній Україні. Це по-перше, з чим я нас всіх, українці, і вітаю. Вітаю наших дітей, вітаю наших батьків. Е, в мене також сьогодні е, дуже гарна дата, досить таки гарний день, тому що мій син Богдан іде до першого класу. Бодя, синочок, дякую тобі за те, що ти в мене є. Е, ти в мене такий вже дорослий. Е, гарно навчайся, слухай мамку. Ну а батько приїде і буде разом з тобою вчити уроки, будемо разом навчатися. Це по-перше. По-друге, друзяки, в нас з вами сьогодні також дуже вагома дата. тридцять місяців, як ми з вами воюємо. тридцять місяців, як ми з вами захищаємо Україну, захищаємо наших дітей для того, щоб вони могли навчатися в українських школах, навчатися українською мовою, не знати, що таке окупація, не знати, що таке окупант. На жаль, не на всій території України це є так, але ми з вами боремось, а хто бореться, той поборе. Є. Ну і ще одна така тема, яку хочу підняти. Так як в мою країну прийшов руський мір, і руський мір хоче знищити все українське, все українське. Українські міста, українські села, українські школи, українські дитячі садочки, українські лікарні, тому що це руський мір. Тому, на жаль, не в усіх містах і селах дітки зможуть піти до школи. Тому що, коли прийшов руський мір, деякі села і міста України, я вже не говорю про школи, дитячі садочки, а міста і села України перестали існувати. Це такі міста, як Бахмут, такі міста, як Соледар, Вугледар, такі міста, як Макіївка, такі міста, як Вовчанськ і ще. Тому, друзяки, нам потрібно з вами боротися, щоб оця російська зараза, оцей російський вірус руського міра не розповсюджувався на територію України. І, ви знаєте, сьогодні також дивився новини і опять Прилітали ракети в Харків. В Харкові є руйнування, є жертви серед цивільного населення, є жертви серед дітей. І минулими днями прилітали ракети і в Київ, і в Кривий Ріг, і там також є руйнування, і є жертви. І е, москалі, як зазвичай, говорять, що це вам укропи, укри, біндєровці, це вам от за, за Росіюшку, матушку. І в двадцять другому, в двадцять третьому році, коли ось так прилітали ракети по наших містах і селах, ми не могли дати відповідь. Ми тільки приймали ці всі ракети, приймали ці всі руйнування. Але настав ось двадцять третій, да, кінець двадцять третього року, і прийшов двадцять четвертий рік. І тепер москалі в цю гру можна грати вдвох. І з кожним днем, з кожним місяцем ця гра заходить все далі і далі в глибину Р Ф. Зараз я вам продемонструю кадри, які підтверджують, що ваші міста, ваші села, ваші аеродроми, аеропорти, ваші М П З, ваші ТЕЦи, ГЕС і все інше також тепер під ударом. І з кожним днем цих ударів у відповідь цей бумеранг війни буде приходити на Росію все частіше і частіше.
Не могу. Тут, короче, напротив нашего дома идет, блин, прям.
Ось бачите, москалі, як виходить. Ви бомбите Харків, ми бомбимо Білгород. Ви бомбите Київ, ми бомбимо Курськ. А сьогодні, і не тільки сьогодні, і раніше, але й сьогодні також ракети прилетіли до Москви, да, в Московську область. Ось весела гра, правда ж? І не потрібно кричати, що ми русские, ви бомбите там е, е, мирне населення, ви бомбите мирних, ми вне політики. Ні-ні-ні, москалі. Ви ходили на вибори. Партію «Єдина Росія» хто вибрав? Ви, значить ви в політиці. А обнульониша, оцього ботексного діта, хто вибрав? У нього там, якщо посчитати, то рейтинг сто сімдесят чотири відсотки.
Ви вибрали діда війни, от тепер і пожинайте плоди свого вибору. Якщо ви, москалі, не цікавитесь політикою, то політика цікавиться вами. Тому тепер ви, москалі, починайте розбиратися, що таке навчання онлайн. Тепер ваші діти нехай розуміють, що таке не навчатися або навчатися в підвалах. Тепер нехай ваші діти і ви розумієте, як це відводити дитину в школу, не знаючи, чи ця школа залишиться цілою до кінця дня, чи ні. Тепер ви, москалі, знайте, як це, коли ваші діти трусяться в підвалі і думають, виживуть вони чи ні. Тепер ви, москалі, знайте, як це їхати до школи, забираючи свою дитину, не знаючи, чи вціліла та школа, чи ні. Ми, українці, не б'ємо по цивільній інфраструктурі. Ми не б'ємо по лікарнях, по школах, по садочках, по спортивних комплексах, як б'єте, суки, ви. Але ваше криворуке П В О може перенаправити наш дрон, нашу ракету, куди завгодно. Кадри того, як наш Б П Л А, який летів по аеродрому, прилетів у вашу багатоповерхівку, тому підтвердження.
Блять, это пиздец, сука! Это пиздец, в тридцатисемиэтажку прилетел, блять!
Тому тепер ви, москалі, суки, бійтеся за ваших дітей. Це не тому, що ми такі кровожадні. Ні. Нам дійсно шкода ваших дітей, тому що вони не вибирали ні батьків, ні президента, ні уряд, ні ту країну, в якій вони живуть. Але нам не шкода вас. Нам дійсно шкода ваших дітей, тому що ми розуміємо, що вони зараз переживають. Ми розуміємо, що вони зараз переживають, тому що ми переживаємо те саме, тому що наші діти переживають те ж саме. Але вас, москалі, нам не шкода, тому що цю війну вибрали ви. Ви вибрали уряд, ви вибрали Абну Льониша, ви вибрали війну. Ось тепер ми пограємо в цю гру. Друзяки, вам, як завжди, говорю дякую за вподобайки, за підтримку, за допомогу. Разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!